Що таке мотиваційний лист і навіщо взагалі він потрібен? Мотиваційний лист – це такий собі, знаєте, інструмент, де ви демонструєте себе як особистість. Ви маєте переконати приймальну комісію, що саме ви той гідний кандидат, якого треба обрати, і адже дуже багато є, так, охочих, і тому мотиваційний лист – це спосіб виділитися з-поміж інших. Це есе, в якому ви, абітурієнти, розповідаєте про те, чому ж саме ви хочете навчатися в нашому закладі освіти. Чому ви обираєте саме цю спеціальність? Тобто це, знову ж таки, дивіться, акцентую увагу, це документ, так, документ, бо я буду далі говорити, що можна, що не можна, в якому приймальна комісія побачить, розкриє вас для себе як особистість. Вона прочитає про ті роздуми, переживання, про події, які спонукали вас прийти до нашого навчального закладу і привели вас до такої мрії, да, бачення свого майбутнього. І от цю мрію, так, ви намагаєтесь реалізувати через що? Через навчання. Кожен ставить собі якісь там цілі в житті, так, хоче їх досягати, от, і в кар'єрі, відповідно ж, своїй теж. Отже, мотиваційний лист – це есе з одного боку, а з іншого – це документ. Звертаю на це увагу. І так, це такий собі, знаєте, результат вашої особистої творчої праці. А отже, раз ви розкриваєте там себе як особистість, він має бути унікальним. Тобто не можна копіювати щось з інтернету. Так, можна щось там прочитати, да, як зразочок, але плагіат в жодному разі не дозволений. Обсяг, так, мабуть, же цікаво всім, який обсяг. Обсяг – це приблизно одна, максимум дві сторінки формату А4. І на скажімо, в оцей обсяг ви маєте вкласти, тому що, ну, недоречно писати якісь там величезні, вибачте, мемуари, так? То буде вже багато води, і воно вже абсолютно не потрібно. Отже, що ви тут пояснюєте?
Ну, по-перше, чому бажаєте здобути освіту саме в нашому закладі? Так? Чому саме хочете бути фахівцем в галузі фармації? Раз. Далі. Ви маєте розповісти про ті особистісні, позитивні, ну і професійні, відповідно, теж якості, якими ви володієте і які допоможуть вам саме у вашій майбутній роботі, так, як фахівця. Далі, обов'язково варто розповісти про ваші захоплення, про якісь сильні сторони, тобто переваги, які ви маєте, от, і вони допоможуть, да, опанувати обрану освітню програму. Далі, обов'язково варто зазначити, як взагалі ви бачите своє майбутнє в цій професії, так, в цьому в обраному, тобто в обраній спеціальності. Ну і говорячи про свої якості, ви виділяєте ті, на які має звернути увагу комісія, щоб зробити приймальна, так, щоб зробити вибір саме на вашу користь. І так, вимоги до мотиваційного листа. Перше – це лаконічність. Я сказала, у вас дві максимум сторінки, тобто говоримо лише про факти, про головне, не ллємо туди води. Далі, є чітка структура. От. І обов'язково ви маєте розбивати текст на абзац. Це не повинен бути один суцільний текст. Що таке абзац? Абзац – це якась така, знаєте, закінчена думка. От, певна концепція, можна так сказати. Отже, закінчили якусь думку, починаєте з нового абзацу. Я наголосила, що з одного боку це есе, а з іншого боку це документ. Тобто не потрібно дуже такого яскраво виражених емоцій. Так? Стриманість, серйозність, практичність – оце те, що має бути притаманне для вашого оцього все ж таки документа. Викладаючи свої думки, не треба, знаєте, щось писати таке, що ну, про щось почав і не зрозуміло про що. Просто, чітко, лаконічно, тому що читатимуть члени приймальної комісії, яким треба зрозуміти швидко, і взагалі, про що ви хотіли донести. Тобто простота у викладі, обов'язково. Ніякої нецензурної лексики, в жодному разі якихось там сленг, недоречні фрази, щось образливе, це ми категорично не маємо права цей лист писати. Наступне питання, так? Як же він має виглядати, тобто що він має складатися вже конкретно, тобто яка структура? Отже, дивіться, чотири основних таких компоненти. Перше – це шапка і звертання. Ну, це ми так називаємо, я зараз поясню, що таке шапка, так? Далі це має бути вступ невеличкий, основна частинка і заключення. Тобто це, по суті, чотири таких композиційних частинки. Ну, а тепер пройдемося по кожній. Так, що ж кожній треба писати. І так, шапка. Ну, це, бачите, в лапки беремо. Отже, шапка – це такий структурний компонент, якому ви вказуєте адресата, тобто того, до кого звертаєтеся. Відповідно, адресат у нас директор нашого фахового коледжу, і ви будете звертатися ви будете писати адресата в давальному відмінку. Кому чому. Так, далі. Наступний компонент шапки – це адресант. Тобто адресант – це ви, той, хто звертається. Так? Ви зазначаєте, але ж дивіться, адресат у вас в давальному відмінку, адресант в родовому. Але ми умовно, ну знаєте, от заяви ми пишемо, в принципі, та ж сама шапка там є, так же, адресат, адресант. Так от, ми з вами пам'ятаємо, що коли ми пишемо адресанта в родовому відмінку, ми слово «від» собі там проговорюємо, але ми не пишемо від там Петрової Олени Іванівни. Так, ми пишемо просто прізвище, ім'я по батькові, зазначаєте адресу свою, так, там поштову скриньку, телефон, тобто те, що, ну, скажімо, всі такі, все, що допоможе потім з вами зв'язатися, так, от, приймальній комісії. Далі ви обов'язково звертаєтеся. Ну, нагадую, що звертання у нас це що? Це обов'язково має бути кличний відміночок. Ну, от ми пропонуємо вам три варіанти звертання. Це може бути ім'я по батькові, це може бути просто пані Наталіє чи пані там директорко. Пам'ятаємо, що зараз у нас є фемінітиви, так? Тому якщо у нас директорка жінка, то ми можемо звертатися в жіночому роді.
Далі наступний структурний компонент – це у нас вступ. Він має бути невеличким. Дивіться, у вступі ви зазначаєте мету, навіщо ви хочете вступити в наш освітній заклад і чому. Мета – це навіщо, причина – це чому. Ну, ось дивіться, пропонуємо вам такий ось приклад. Я звертаюся до вас, дивіться, звертаю вашу увагу, коли ми пишемо в документах, звертаємося до однієї персональної особи, а ви звертаєтеся до директора, так, коледжу, то займенничок «ви» ми пишемо з великої букви. Звертаюся до вас щодо вступу до фахового коледжу Національного фармацевтичного університету для здобуття освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр за спеціальністю фармація, промислова фармація, освітня програма фармація. Дозвольте викласти причини, що мотивують мене до навчання за визначеною освітньою програмою у вашому закладі освіти. Це ми пропонуємо вам, ну, скажімо так, як зразок. Далі у вас буде основна частина. Ну, як ви розумієте, це найбільший структурний компонент має бути за обсягом. Це другий абзац. Я наголошувала так, що мають бути абзаци. Для вступної частинки достатньо цілком одного абзаца. Так? От. Щодо основної частинки, то тут може бути кілька абзаців, бо ви розповідаєте там про, скажімо так, про кожну нову, так би мовити, концепцію, да, і починаєте з нового абзацу. Отже, дивіться, щоб вам було простіше писати оцю основну частину, знаєте, щоб не збивалися з думок, ось ми вам пропонуємо дати відповіді, ну, от, знаєте, на такі питання, да, от коли ви будете писати основну частинку, для себе оці питання поставила це питаннячко і дала відповідь. Ось дивіться, що саме мене цікавить в обраній освітній програмі і в професії, відповідно, майбутній. Раз. Далі. Ким я бачу себе після завершення навчання? Далі. Які здобутки пов'язані, але не просто все підряд, а саме пов'язані з обраною спеціальністю. Далі. Ви брали участь в якихось конкурсах, олімпіадах, проєктах, змаганнях. Теж напишіть про них. Так?
Далі, ви маєте якісь відзнаки, так, якісь грамоти, нагороди, теж, звичайно, варто про них говорити. Можливо, ви закінчували якісь там спеціалізовані школи. Так, про це ви теж зазначите в цій основній, це ви теж зазначите в своїй основній частинці. Тобто ось такі питаннячка собі поставили і умовно, так, і дали на них відповіді в цій основній частині, щоб у вас не було, знаєте, отієї каші. Ага, що писати. І воно буде структурно, логічно, так, все послідовно. Ну, ось дивіться, знову ж таки, пропонуємо вам таку основну частинку. Бачите, так, з трьох абзаців вона складається. Ну, я ще раз кажу, це зразок. Це зразок. Ви пам'ятаємо, ви не копіюєте. Цього року я закінчив чи закінчила, вказуєте заклад освіти, де ви вчилися, отримав атестат про повну загальну середню освіту. Далі, завжди цікавився, захоплювався фармацією і тому в школі посилено вивчав предмети, які є необхідною для обраної професії – хімію та біологію. Значний інтерес до цих предметів дозволив моїм учителям залучати мене до участі в змаганнях та олімпіадах різних рівнів, де я часто здобував призові місця. Пам'ятаємо, да, що освіту там, перемогу, призові місця ми здобуваємо, а не отримуємо. Так? Крім вищезазначених предметів, я також маю високі бали. Там. Перераховуйте свої предмети, з яких маєте. Прагну здобути в коледжі нові там, знання, навички, так, технології хочете освоїти, які є необхідними в роботі фармацевтичного працівника. Навчаючись у школі, там, чи, можливо, ви навчалися в іншому закладі освіти, я брав участь в заходах, які в ній проводилися, там, виконував обов'язки старости, можливо, так, ось ваша активна така позиція життєва. Мене цікавить участь в якихось там наукових, професійних, спортивних заходах, що організовуються в вашому закладі освіти. Я впевнений, що участь у цих видах діяльності допоможе мені на шляху до особистого зростання і розвитку моїх лідерських здібностей, які є необхідними для досягнення мети. Я вважаю, що професія фармацевтичного працівника є дуже актуальною на сьогодні. Ця спеціальність вимагає комунікабельності, що розвиває в людині правильну поведінку в суспільстві та чітку вимову. Незважаючи на важкі часи, під час пандемії, під час повномасштабного вторгнення, фармацевт завжди залишається вірним своїй справі, готовий допомагати людям.
І заключна частиночка, знову ж таки буде новий абзац, невеличкий, це буквально 2-3 речення, які вказують на що ви, де ви говорите, що ви готові навчатися за обраною освітньою програмою. Ну і далі ви дякуєте і що? Прощаєте. Ну, от приклад. Я розумію, що навчання у вашому коледжі вимагає відповідальності та значних зусиль, однак вважаю, що зможу протистояти будь-яким можливим проблемам та отримаю максимум знань і досвіду завдяки обраній освітній програмі. Упевнений, що зможу не лише добре навчатися, але й сподіваюся стати гідним членом студентського товариства Фахового коледжу Національного фармацевтичного університету. Далі ви дякуєте. Дякую за увагу та присвячений час. Далі ви прощаєтеся. Дивіться, я от хочу зазначити, дивіться, отут дуже часто з повагою, ну і ви пишете там своє прізвище, ім'я, чомусь ставлять кому після слова «з повагою». Так от зверніть увагу, кома тут недоречна. Або тире, можливо, це за своєю суттю це неповне речення, де пропущений член речення. Ну, от, з повагою до вас. Згідно з правилами, в неповних реченнях або ставиться тире, або взагалі не ставиться ніякий розділовий знак. Але не кома так точно. Тобто після слова «з повагою» ніякої коми ми не ставимо. От, ну і далі. Дата, підпис. І так, дивіться, одразу акцентую увагу. Той приклад, який зараз я вам представила, це приклад для ознайомлення з загальними принципами написання. Не копіюйте, не використовуйте його при вступі. Це той зразочок, який ми вам пропонуємо, як, ще раз кажу, наприклад. Тобто успішний мотиваційний лист – це ваша особиста історія, де ви розповідаєте про себе, говорите про свою зацікавленість, розумієте, а не просто копіюєте щось. Давайте з вами підсумуємо, що варто знати про мотиваційний лист. Перше, ви не пишете там свою біографію. Від народження до цього моменту. Ні. Ви розповідаєте те, що має відношення до обраної освітньої програми. Ще раз акцентую увагу. Обсяг 300-500 слів. Це максимум 2 сторіночки. Треба все ж таки його дотримуватися. Так? Ви даєте відповіді на оті питаннячка, так, обов'язкові, по суті, які я вам пропонувала.
Нічого не копіюєте чужого в жодному разі. Щирість – це те, що цінується найбільше. Так? Коли члени приймальної комісії читають ваш мотиваційний лист. Далі така порада: не пишіть лист в останню мить. Ну, от, знаєте, непогано було б, якби почали за місяць. Тоді ви написали там, переглянули, може, через тиждень. Ага, ось це ще хочу дописати. Тоді ви нічого не упустите, так? У вас буде час, щоб обміркувати, щось виправити, так? Щось додати або прибрати, так? Стиль. Дивіться, стиль, я сказала, що це есе і документ, розумієте? Два в одному. Тобто елементи ділового стилю, офіційно-ділового, однозначно є, але я сказала простота і лаконічність. Не треба зарозумілих якихось слів. Тобто елементи розмовного однозначно теж є. Ну, тільки ж не сленгова лексика, там і не цензурні якісь там слова, так? Ви обираєте невимушену таку легку манеру оповіді, так? Далі пишете свій лист, я сказала, ну, за місяць. Ідеально, якщо почнете за місяць. Може, дасте комусь почитати, я не знаю, там, рідним, там, подрузі, ще комусь, чоловікові, дружині, ну, тим, кому ви довіряєте. От. Можливо, щось вам підкажуть, да, ще. Подивились, багато написали. Так, скоротити треба, щось там прибрали, щось таке непотрібне. А багато води, як правило. От. Можливо, навпаки, чимось доповнити, якщо це необхідно дійсно. От. Ну і далі вже подали його в навчальний заклад. Отже, дивіться щодо таких порад. Да, порад. Ну, по-перше, що ми маємо? Показати себе як особистість. Так? Ви берете якісь приклади, і у нас є приклади на сайті, звичайно, так? До речі, звертайте увагу, що коли ви подаєте мотиваційний лист там в навчальні заклади в різні, то треба на кожен все ж таки сайт зайти і подивитися, бо кожен навчальний заклад, він трішечки там все ж таки вносить свої корективи. Зрозуміли, так? Тобто у нас на сайті є, будь ласка, зайдіть, подивіться зразочки, так? Не намагайтеся всі свої досягнення, тому що досягнень у вас, можливо, багато, а обсяг обмежений. До 500 слів приблизно. Логічна структура, пам'ятаєте, я вам сказала, оці 4 структурних компоненти. Так? Ну і грамотність, як то кажуть, ніхто не відміняв. Ви ж розумієте, так? Орфографічні, пунктуаційні, граматичні помилки – це теж Треба ж перечитати, передивитися, щоб там він написаний був грамотно. Чого не можна робити, коли ви хочете написати, ну, пишете мотиваційний лист? Використовувати, ще раз кажу, сленг, недоречні фрази, якісь образливі, не дай Боже, використовувати занадто довгі речення. Я не кажу, що всі речення мають бути прості. Звичайно, складні, але, ну, знаєте, коли ви пишете там на півсторінки одне речення, людина дочитала до кінця і забула, про що було на початку. Ну, і таке речення, воно це закономірно, що не буде зрозуміло, бо якщо воно дуже велике, то там уже багато думок і все сплутано. В жодному разі ми не перераховуємо свої досягнення одним списком із серії «Я знаю те, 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 вмію те, те, те» і так далі. Ні, це мають бути чітко сформульована думка, окремим реченням про якісь досягнення окремі, так, ваші. Тому діліть на речення. Не треба якати. Я, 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 я. Можна просто опускати і брати що? Якщо ми беремо дієслово відповідного там, ну, не обов'язково писати «я знаю», «я ходив». Ви можете просто брати дієслово першої особи. Вмію, читав і опускати я. Десь ви написали, десь ви його пропустили. Ну, тому що, знаєте, оці якання, ну, по-перше, це тавтологія, по-друге, це безпідставна хвалькуватість ваша. Помилки я вам сказала, ну і категорично нічого не копіюю. Так? От. Три ключових правила. Підсумовуємо, да? Перше, пишемо правду, акцентуємо на свої, акцент робимо на своїх позитивних якостях. Два, чітка структура, про неї поговорили. Ну і, звичайно, що оптимізм. Ви самі розумієте, що якщо ми читаємо, да, ось, щось позитивне всі, так, позитивно налаштовані люди, вони що? Притягують успіх, так, до себе. Це однозначно. Отже, написання мотиваційного листа – це не просто демонстрація ваших досягнень, а це ваша історія. Тобто найважливіше – це бути собою, щиро висловлювати і думки, і ту мотивацію, яка у вас, яку ви маєте, да, от для вступу. Тому що це не мотиваційний лист, це не формально, це можливість знайти, це шлях до вашої мрії, так, до вашої майбутньої професії, до вашої кар'єри. Всім бажаю успіху, от, ну і чекаємо вас серед здобувачів освіти нашого коледжу.